Давай оце заготуємо.
Давай.
Що є?
Зробіть сюрприз такий.
А як ми його піднімемо?
Ну я вам піднімлю, лиш треба.
О, це мене. Давай ми будемо це ремонтувати, і в нас стане грязні руки. Давай.
Ха-ха-ха. Давай, ремонтуй.
Все, з мене. Давай, давай. Мені, мені, мені. А мені яке?
<laughs> Досить.
Мені отаке, отаке.
Давай.
А мені таке. Оце дивіться.
Тут шестерня ще ціла. <laughs> Не неси його. Так ремонтуй. Щось крути. Семенчику постався на місце, ремонтники ви мої.
Я візьму оце.
Давай, бери викрутку. <laughs> Я кажу, їм дам дрова грузити. Ні. Давай ремонтувати.
Не. Не. Не.
Про факторі поїде, пацани.
Не.
Оце перші, як сказати, намьоки, да? Пацани натякають.
Яке?
Все?
Ні, ще не все.
Ну добре, я чекаю, я не спішу.
Надо так довго виготувати.
Да, його треба, знаєш, куди встановити? Ходи сюди покажу. Ходи. Бачиш, тут теж нема мотора. Це Вітя приходив, поназнімав двигуни, бачиш? Пацани, треба зібрати, йолки-палки. Диви, отут.
Отут треба.
О. Да, оцей двигун звідси. Ich bin больной, сестра скальпель, мы теряем его. Пішли. Давайте. Кидайте туди запчастей. Нехай воно гурконить уже.
Ось яку зламав. Ось.
Нічого собі розломило. Дивись, Зюмулькін тобі товариш, братан, показує. Все, потрібно замінювати на новий двигун.
І ще поламав.
Тут хлопаки нема що.
І ще поламав.
Той буде ремонтуватись, а цей буде замінювати.
Ага, а хто це поламав?
Бабайко. Да, п'яний бабайко. Такий.
А це хто зламав цей мопед і цей?
Ну, цей з ресурсом уже доїхав, приїхав, так? Він вже їхав довго, довго, довго і захотів нового поршня.
Ну, а це наш. А це наш.
А цей їхав, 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 їхав
І потім що?
і влупився в кладку, в місток.
Він помилкає, помилку.
Да, бачиш, розломило йому заточку.
Да. Да. Давай утекайся.
Так не все зараз, давайте щось одне зробимо, добре? По черзі.
Ну що одне не буде.
Я тобі очі. Походу, поламалось. Надо це знімати. Оце.
Ну, знімайте. Там я думаю, що досить змастити, Ваньку.
Давай трубку купити.
Що тут досить змастити буде. Воно буде ходити. Треба ведешку. Я даю.
Давай трохи купити.
Друге купити добре, а за що?
Я хочу це знімати колону.
На.
Давай купити.
Пшикай, майстер.
Я буду псикати.
Давай, пшикай тут.
І я хочу покричати.
Так, зараз ти попшикаєш також. Давай.
Малий.
То всі малий. Давай, іди пшикай другу рульову. Все, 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 а то буде забагато. Тепер отут так.
Я хочу тут.
Отут.
Ге. Хочу тут. Ге.
Все, а ти масти педалі. Все, Ванюшка, хорош, все.
Все. Все.
Нажимай. Семенчику, скільки тобі років? Тільки 3 рочки виповнилось.
Можна мені оце? Мені оце. Бо я знаю.
Лиш тільки не в очки направляйте.
А можна от.
О, все!
А можна мені?
Все, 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 все.
А можна мені от?
Тепер витирайте. Техніка має бути чиста.
Угу.
Так. Там, там, там.
Да, це айот.
Потім кладіть його на колеса і пробуйте, чи воно... Що ви наробили? І дивіться, що ви наробили.
Що ми наробили?
І що ви наробили. А ну-ка.
А ну-ка, тепер можна їхати? Давай узли.
А ну-ка, сідай, пробуй. Крутиться руль той чи не крутиться?
Да. О, крутиться!
Крутиться.
Да,
Чудово. Робота була виконана на відмінно.
може я поїду? Зараз я поїду.
Да.
Да.
Все.
Да.
Все. <laughs> Поки відмазався так, а далі.
Да. Да.